Так, друзі, колеги, всім привіт.
Доброго дня, Віталій, компанія HERMES.
Завітав до нас компанія HERMES. Придбали якраз вчора відвал, хлопці привезли, а сьогодні їздили на Київ там по роботі і заїхали на, на задній дорозі до нас. Значить, зараз хлопці розкажуть взагалі, що в них є, е, які ціни взагалі на продукцію, що виробляють, е, можливо, якісь там скидочки, як розмовляли там. Е, в общем, слухайте, да, і дивіться, коментуйте, ставте лайкосики.
Доброго дня всім. Сьогодні розглядаємо відвал, самий стандартний, самий надійний до трактора ем те зе, ЮМЗ і так далі. Складається він з четвірки полотна, четвірка усилителі, дванадцять вуха йдуть, механічна добавка для зміни куту повороту, підсилена рамка, гідроциліндр з сороковим штоком. Також у нас в комплекті є лонжерони дванадцять міліметрів із стяжкою. Цей відвал е, стандартний, ніяких особливостей немає, окрім надпису HERMES та надійності.
Да, все надійно, все по-простому.
<laughs> Працює без проблем, багато людей дуже придбали такого відвала. Е, простий, надійний, можна змінити кут нахилу прямо, можна встановити, підійдіть сюди, будь ласка, замість гуми двадцять вісім міліметрів, можна встановити металевий ніж з десятки. У нас є він також, е, <coughs> ну, постачаємо в комплекті його.
Угу, угу.
І можна виконувати якісь не грейдерні роботи, це громко сказано, невеликі, розрівняти щось, горб якийсь невеличкий зняти, пісок, щебень, будівельні матеріали, можна ним трішки погорнути.
Невелике, невеличке.
Відвали виготовляємо до будь-яких тракторів, починаючи із, я не знаю, з двадцяти кінських сил і закінчує саме максимальне, що ми робили, мабуть, двісті двадцять або двісті тридцять кінських сил.
Здоровий, да.
Робимо креслення, все онлайн. Люди надсилають нам фотографії, ми робимо ескіз, надсилаємо їм, вони розміри знімають. Поки що промахів, ну, сто відсотків, можливо, один відсоток якийсь був і все. А так все, все працює.
Все чітко.
Гідроповоротні є на два циліндра. Е, на імпортні трактори в цьому році тенденція пішла на всі імпортні. Садін, Маккормік, Чанфа, Кий також імпортні зараз поставили. Тому відвали робимо до будь-якої техніки. Конфігурація лопати така. Чому ми вважаємо особисто, що ця конфігурація краща? По-перше, ця частина ножа піднімає весь сніг, який набирається, для того, щоб він міг потім перевернутися далі.
Ага.
Якщо лопата рівна, вона на швидкості працює вроді би як краще, це для швидкісних, ну для автомобілів. Але для чистки тракторами вона менш підходить, тому що вона потім починає пропускати і ковтати під себе.
Ага.
Ніж двадцять вісім міліметрів і подовжений двісті міліметрів висотою ставимо, для того, щоб резина хоч трішки підвернулася і він плавніше в нас працював.
Угу.
Тому
Е, Віталь, ці, за ціну будуть питати.
Е, двадцять дев'ять тисяч стандартний комплект М Т З, отакий, як ви бачите.
Да.
Якщо треба металевий ніж, то е, тридцять чотири сто, якщо не помиляюсь, по прайсу у нас вартість лопати з металевим ножом в комплекті. Її можна встановити сюди, і лопата стане оборотною. Але потім е, можна ним працювати тільки прямо.
Да, да, да. Угу.
Тобто ця висота від середини лопати більша, і вона не проляже до землі.
Ага.
Тому, якщо треба під нак-, під нахилом щось грейдерувати, то ставиться внизу. Якщо потрібно просто на прямому ходу, то люди ставлять тут металевий ніж звер-, зверху і все. І потім на літні роботи перевертають.
Угу. А гідравлічна лопата по ціні?
Гідравлічна в нас йде на два гідроциліндра. Сюди йде рамка трикутна до передка.
Ага.
Дванадцятка, тут ставляться вуха. Один циліндр на підйом і два циліндра на поворот. На один циліндр ми не робимо.
Ага.
Ми вважаємо, що на один циліндр ця частина лопати стає надто слабою.
Зрозумів. Ну, по ідеї, да, да.
Тому так, ставляться циліндри також сороковим штоком. Вартість її комплекта М Т З без ножа сорок вісім тисяч.
Угу.
Якщо це йдуть імпортні трактори, то там уже більш модифіковані, там різні лонжерони з дванадцятки ріжеться. Такий відвал там коштує п'ятдесят три тисячі у нас.
Ага, зрозуміло.
Аналогічно металевий ніж коштує п'ятсот.
Да, у нас же ж є вже ця я, зубова борона від компанії HERMES. Ми нею відпрацювали один сезон, дуже задоволені. Якби ми зараз до неї пройдемо, бі- біля неї більш детально Віталій розкаже, і я надам свій відгук, якби, що, як взагалі вона нам. Так що перейдемо туди і там продовжимо. Так, друзі, добралися ми на базу. Значить, зубова борона компанія HERMES. Ви її вже не один раз бачили в мене на ділянках. Ми нею працювали і по таких, якби, і погані ділянки були, і хороші, але вона все відпрацювала на ура. І дуже було багато, якби, коментарів, те, що крила плаваючі, треба зробити е, їх жорсткі. От зараз Віталій розкаже, чому саме як. Її може зробити жорсткою, вона, вона буде працювати в такому режимі, але коли крила плаваючі, це набагато краще.
Ще раз доброго дня. Дивіться, стосовно питання плаваючих крил. Е, перві наші борони були зварені і ідеально рівні. Тобто крила з брусом сходились в одну лінію. Е, потім, е, після декількох виїздів на поле, е, декількох фермерів, е, ми запитали в них, е, поля були, скажімо так, нерівні, тому що аграрії, які користуються, е, ну, дев'ятиметровою, все навісне обладнання розраховано, скажімо так, під М Т З. Е, У вас нема, наприклад, вісімнадцятиметрової якоїсь борінки, яка рівняє поле гладенько, чи культиватора Green Place якогось дванадцятиметрового. Тому, е, поле у нас все одно, е, в рельєфи і поля наші все одно якісь нерівні. Ми замітили те, що колеса опорні — це все добре на крилах. Зараз всі так уже роблять, після того, як ми показали.
Угу.
Коментарі стосовно колес на центральної секції, без питань, ми говорили, всім клієнтам говоримо, хочете, ми вам поставимо, без проблем, за доп-, допоміжні кошти ми поставимо. В комплекті йдуть такі.
Ми замітили яку тенденцію. Коли трактор наїжджає, самі розумієте, на горб і перехиляється вліво, або вправо, або нерівність поля, виїжджає, оце колесо не, не торкається землі, боронки витягуються. Візуально, наче все правильно, але ефективність технологічна, спрацювали тільки останні зуби, які висіли на секції, передні не спрацювали. Тому, скажімо так, пропуск землі з'явився. Тому ми вирішили зробити крила трішки вниз, для того, щоб вони могли більше копіювати ґрунт.
Угу. Угу.
Єдине, зараз ще перевіряємо, чи достатньо вниз зробили, чи недостатньо вниз. Тому ось наскільки Віталій нам сказав, йому достатньо, його все влаштовує. По його відео ми також дивились і спостерігали, наскільки вихиля... ну, нагинаються крила вниз. Саме Віталій сказав, мені всього предостатньо, тому ми, в принципі, такий варіант борони вже, ну, дуже багатенько зробили.
І,
Негативних відгуків поки що від людини не чули.
і навіть, навіть ми працювали трактором ЮМЗ, де, ну, якби навіска, ну, хоч у нас і два циліндра стоїть, але, ну, в МТЗ сильніша навіска вважається.
Так, так.
І нам все рівно вистачало якби підйому, що крила опускалися донизу, нам все рівно було зручно нею працювати.
Ну, ми старались розрахувати навіску так, щоб вистачало вам і підняти, і спустити її до землі. Тому ваші рекомендації ми завжди слухаємо, завжди міняємося. Наприклад, випадок по нашому металопрокату. В людини не хочеться на цій боронці показувати, хай тут такого не буде.
Не будемо, не будемо.
Да.
<laughs>
На крилах, в зв'язку з діагональним навантаженням цього крила, з'явилися тріщинки на поперечних трубах.
Ага.
З'явилися тріщинки. При розрізі ми забрали в людини ці крила, відповідно безкоштовно, тому що це наш брак. При розрізі ми побачили, що метал тріснув сам по собі, не шов тріснув, не біля шва, а за швом далі.
Угу.
Багато хто скаже зараз, що це ви перепекли, або шов надто міцний клали і перепалили метал, але давайте будемо чесними, це не спецсталь. Це йде в нас сталь три, і навіть з імпортними позначеннями вона все одно залишається сталлю три.
Угу.
Тому прийнято рішення було на наші нові боронки ми встановлюємо допоміжні діагоналі з профіля сорок на сорок отак і сюди.
Ага. Ага.
Тобто діагональної жорсткості додали. Хоча по всім, по всім технічним розрахункам цього мало вистачити. Але, як бачите, практика завжди, завжди нам показує трішки інакші результати і перспективи ці всі потім міняються. Тому ми додаємо діагоналі зараз по касетам, по навіски, по з'ємному валу, по циліндрам, по вухам. Змін абсолютно ніяких не було, продано їх дуже багато і Повторюсь, негативних відгуків не було. За ці ланцюги, ті, що нам говорили, вони йдуть кальоні, дійсно кальоні з завода. Ми купляємо. Це не з базаря куплений цепок якийсь.
І казали ще по секціям, по касетам оцім, що, е, ну як, е, показ, показався, да, глядачам, що занадто тонкий метал, але я, ну як, я в коментарях пояснював, що він грає цей метал, він іде якби...
А що розтягнуто? Так, так, дивіться. Стосовно цього метала. Якщо ми з вами, ми, звісно, цього не робили, скажу сразу. Але, по-перше, якщо взяти оцю касету, зварити неправильно, тобто, ну, вертольотом по-нашому. Чим ми тільки не пробували її скрутити назад? Вона не підлягає, поки не розріжеш.
Угу, угу,
Це перше. Друге, по поводу того, що розтягнути метал. По-перше, тут чотири полоси. Це виходить той самий торсіон.
угу,
Якщо зачепити зараз касету з цієї і з цієї, і з тої сторони, ну я не знаю, яке навантаження, мабуть, то, ну, то, то немало буде, щоб її розтягнути, і вона стала рівніша.
угу.
А ви такого, такого навантаження в землі ніколи не доб'єтеся. В сад заїдьте, ви зуб швидше з планкою вигнете, аніж її розтягнете.
Конечно, ні.
Тому ми на, ну, на, на такі коментарі не реагуємо, тому що ну, це неправильно, це неправда.
Згодний, згодний, да.
Сюди, я не знаю, сюди чотири, у нас полоса шестерка різана, не з проката, а різана з листа, з металу.
Угу.
Сюди і четверку поставлено, все одно буде. Але ми все зробимо. Планка так само, тут сюди і восьмерки достатньо. Але робимо з запасом, стараємося робити з запасом, тому що якість металу, як я вам сказав, по крилу, ну, залишає бажати кращого.
Ну да. Да. І цей, по скидочкам, що там для моїх підписників, нагадайте.
Так, дивіться, ми, запро... ми пропонуємо вам, всім глядачам, аграріям, е, пропонуємо знижку. Передноворічну знижку, давайте її назвемо, е, до кінця січня.
Угу.
Якщо ви телефонуєте нам, нашим менеджерам, і представляєтесь з каналу Віталія Яготинщини, ми даємо вам скидку від п'яти до семи відсотків.
В залежності на техніку.
В залежності на техніку, її вартості. Е, е, орієнтовно до ста тисяч техніка буде знижка сім відсотків, е, більше ста тисяч буде знижка п'ять відсотків. Для прикладу, наш культиватор ка ер ен п'ять і шість, який всі знають, люблять, я надіюся.
Потужний, потужний. Я надіюсь, що скоро він появиться в нас.
Тому я також на це надіюсь.
<laughs> Да, буде супер.
Наприклад, його вартість, там, це готівка, коштує там двісті десять тисяч.
Да.
Е, ми пропонуємо мінус п'ять відсотків знижки, там виходить орієнтовно сто дев'яносто дев'ять п'ятсот, якщо я не помиляюся.
Ну, плюс-мінус там, да-да-да.
Да, да, рахувати зараз не будемо, але ну, знижка, я вважаю, хороша. Тому чекаємо від вас дзвінків. Знижки діють, ця акція у нас до кінця січня. Можете її знайти в нас на, на всіх наших сайтах. Вибирайте нашу техніку. Ми завжди відгукуємося на, на всі і негативні отзиви, і на позитивні отзиви. Є якісь пропозиції, будь ласка, пропонуйте, ми ніколи від цього не відмовляємося.
Да, якісь, можливо, щось треба десь у собі, типа, доробити, десь, можливо, так.
Так, так.
Компанія йде завжди на зустріч.
Так, ми, ми реагуємо з першого дзвінка, перевіряємо. Якщо ми сумніваємося, з другого дзвінка ми вже змінюємо. Все.
Третього не тому що вся оця техніка, все, що у нас зроблено, це все зроблено, як ми говоримо, з душою фермера.
А, для фермера.
І з душою фермера, тому що в нас є багато друзів, товаришів, фермерів, які е, відповідно приймали участь в розробці цього, тому що ми консультувалися, ми е, показували їм, вони пропонували нам варіанти по тому самому Карену. Це не просто зроблено. Нами зроблені були всі креслення, а всі інновації, всі, всі якісь е, мілкі детальки, які, скажімо так, воно все і так буде працювати, без питань.
Угу.
Але яке заважає працювати і швидко ізношується, тому ми, ми слухаємо вас.
Ну да. Да. Е, посилання на компанію HERMES я залишу в першому закріпленому коментарі. Контакти також залишу. Переходьте на сайт, всі актуальні ціни завжди є на сайті.
Так.
Вони, вони якщо змінюються, то вони змінюються. Якщо не вказані, там, то вони є, ну, дійсними цінами.
Так, так.
Так що, колеги, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, ставте вподобайку. Переходьте на канал HERMES, дивіться їхню техніку, яка в них є в наявності. Хлопці відповідальні, роблять дуже потужні агрегати. Так що всім пока.
До побачення.